Слава нашому Господу, брати і сестри! Слава нашому Господу! Сьогоднішній день дарував для нас Господь. І такий один день на рік, можна сказати, буває, коли якісь такі особи, знаєте, підхід до цього служіння, особливе чувство до цього служіння, звершення заповіді Господньої, особливе переживання. І тому я дуже коротенько декілька слів скажу, і ми прийдемо ще до одної молитви. А тоді після молитви буде співатися загальний псалом, і ми з братями вийдемо, щоб приготуватись до звершення заповіді Господньої. Згадуючи ті події колишнього часу, і все згадуємо, що Ісус робив. І Гефсиманію згадуємо, як сьогодні дехто з братів нагадав той вірш, що там в Гефсиманії був той, пред котрим біси трепетали, перед котрим болезні відступали. Але він плакав. Він сильно плакав. Він плакав від томлення, він плакав, можна сказати, від безсилля. Він плакав від той тяжесті, яка вже лягала на його плечі. Гріх всього світу. І навіть написано, що був пот його, як каплі крові. Настільки сильно було боріння, настільки сильне було переживання. І він шукав помощників. Він шукав тих, котрі могли би йому помогти, котрі стояли б рядом. Ви знаєте, що таке, коли ти в нужді, а коли тебе хтось стає рядом і молиться. Я дуже сильно пам'ятаю, не раз говорив, коли ми назначили трьохдневний пост за одну нужду. І ми молилися в церкві, і приїхали браття з сусіднього села, і один брат став і сказав: ми чули, що у вас нужда, у вас трьохдневний пост. Ми теж вирішили бути з вами. І знаєте, як отак вони так сказали, то як будь би хтось взяв тебе і підняв. Як ото ти несеш щось важке, і хтось з іншого боку взяв і несе разом з тобою, настільки легше стало, настільки стало свободно на серці.
А на цю нужду, за яку ми просили, Господь послав явну відповідь. Слава нашому Господу! І по сьогоднішній день ми чуємо і знаємо, що милость Господня велика над ціма, над цими людьми, за яких ми просили і молилися, і над цим домом. Велика вельмо милость. По-перше, Господь дав звільнення. По-друге, Господь дав поміч і благословіння і призвав всю сім'ю. Призвав. Вони прийняли водне хрещення. І Господь благословив навіть цю сестричку, цю дівчину, яка впоследствии вийшла замуж і має діток. Браті і сестри, велике повне благословення. Тому ми уповаємо на Господа. Христос шукав, но, уви, Він прийшов, а учні спали. І навіть, брати і сестри, в такому положенні, коли ти спиш, коли ти не бодствуєш, ти взагалі можеш зробити різні погані речі. Як Петро, я не буду прочитувати, ви ж то все знаєте, як Петро взяв меча і відтяв ухо. Я думаю, він сильнішу рану зробив, і просто, мабуть, цей чоловік уклонився. Но ухо відтяв рабу первосвященника. І Христос взяв це ухо, притулив, і воно приросло. І хіба хтось звернув увагу на це чудо? Хіба хтось ще раз сказав, та це ж Бог, люди схаменіться, це ж Бог. А Іуда, Іуда, не треба твої услуги були, так сказати. Іуда, що ти робиш? Ведь ми прекрасно знаємо, що Христос вийшов сам і сказав, кого шукаєте? Сина людського, то я, Ісуса, то я. А тут Іуда взяв і цілує його, радуйся, Раввуні, Іуда. І ми співаємо в псалмі, зачем родилось твоє тіло, ах, лучше б света не видал. Ти був з Христом, ти бачив чуда. Ти був з Христом, ти бачив, що Він необичний чоловік, Він Бог, но нічого не поняв. Так само, як не поняв слуга Єлісея, який бачив чудо, яке Господь робить через Єлісея, але погнався, щось йому стало так страшно, що в завтрашній день скудость буде, і в його одежі не буде, і в його грошей не стане. Взяв і заховав. Ах, якщо б він знав! А Єлісей каже, хай буде проказа Неємана на тобі, на твоєму потомству навіки. Браті і сестри, роковые слова, роковые действия, роковые шаги, роковые рішення. Те рокове, що ми часом, знаєте, можемо, як сказати, а я не втримався, а я, а я щось по-іншому, воно робить тяжкі наслідки.
І ви знаєте, пам'ятаю одну історію, старший служитель розказував, коли браття рубали дрова, і вони настільки сильно розбесідувались, що один брат підняв руку на іншого брата. І Бог це побачив. Я не буду говорити, яка доля спіткала того, що підняв руку. Я не буду говорити, яка судьба його, але тяжка судьба. І тому, брати і сестри, я би хотів би, щоб завжди наше серце наповняв Божий мир, а то не просто і нелегко. Я би хотів би, брати і сестри, щоб ми були такими, як Слово Боже учить нас, як Ісус, то нас учив. І ми маємо з нього взяти приклад. Приходжу до цих слів, де в Матвія записано: і коли вони їли, Ісус взяв хліб і благословив, переламав і роздав учням, сказав: прийміть і їжте, це тіло моє. І взяв чашу і благословив, подав їм і сказав: пийте з неї, пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, за многих проливаєм, пролива, проливаємоя на прощення гріхів. Сказано, брати і сестри, за многих. Христос пострадав за всіх, за всіх людей, но приймуть спасіння не всі люди. Будуть ті люди, які отвергнуть Його спасительну благодать. І будуть ті люди, які кричали, пам'ятаєте, розпни Його, а отпусти нам Варавву. Що сьогодні серце наше хоче? І чого ми бажаємо? Я не раз молився перед Богом. Я просто говорив: Господи, хай прелісті мирські умруть для мене, або я умру для прелістів мирських, щоб ніколи не було такого желання ганятись за примарним, за яким-то временним. Господи, научи мене жити так, що, маючи пропитання і одежду, я був тим довольний, я про це молився. Я не раз молився: Господь, я не прошу Тебе багатства і зараз так молюсь. Навіть молюсь за, за дітей, за внуків, коли молимося, ми не просимо багатства, ми, я не можу просити багатства, но я знаю, що таке Боже благословення. Я знаю, що таке, брати і сестри, коли є мало є, а Бог його благословляє. Я знаю, що таке, коли ти не маєш крепко багато здоров'я, але ти можеш собратися, пойти в собрання. Я знаю, що таке, коли ти не маєш крепко багато сили, але коли тебе наповняє Дух Святий, ти пливеш у благодаті, ти летиш, як на крилах. Що сьогодні вибирає Божий народ?
І як колись один муж казав, вибирайте, виберіть собі дорогу. Але він сказав такі слова, а я і дом мой будем служити Господу. Ми прославимо Господа в цій молитві, воздамо йому славу за те, що Він страдав, помер, пролив свою святу пречисту кров раді нашого спасіння і прославимо Його, що Він воскрес. Алілуя йому, браті і сестри, Він воістину воскрес. Воскрес для нашого оправдання. Якщо би Христос не воскрес, все тщетно, все марно. Тому що як ти можеш доказати, що за тебе хтось ціну заплатив? Як ти можеш це доказати? А Ісус Христос воссел одесную Отца. І всякий раз, коли ти приходиш з проблемами, переживаннями, коли ти щиро каєшся, і я так само разом з вами, то Ісус Христос ходатайствує пред Отцем Небесним: Отче, прости, я за нього пролив кров. І ми приймаємо прощення, тому що має силу кров завета. Ми схилимо наші коліна для молитви, воздамо йому славу Богу нашому і Спасителю нашому. Амінь.